З настанням літа і тепла кременчужани і гості нашого міста розпочали купальний сезон. Проте не всі знають правила поведінки у воді та на суші. Сьогодні спеціалісти комунального підприємства «Кременчук Аква-сервіс» розкажуть, як зробити ваш відпочинок безпечним. Пляжів, на яких знаходяться рятувальники, у Кременчуці всього 9. Три з них у Крюкові. Центральний пляж, Намита коса у районі парку Придніпровський і чотири пляжі на Молодіжному. Відпочинок рекомендується саме у цих місцях, адже тут забезпечено максимальну безпеку для відпочиваючих. Рятувальники постійно чергують і готові надати негайну допомогу у випадку надзвичайної ситуації.
Хочу нагадати, що рекомендовано купатися тільки в місцях масового купання, де знаходиться рятувальний пост і знаходиться матрос. Не залишати дітей без догляду дорослих. Бажано заходити у воду повільно, щоб тіло адаптувалось.
Батькам нагадуємо уважно слідкувати за своєю малечею під час забавок у воді та біля неї.
Багато випадків те, що дорослі залишають дітей без догляду. От було в цьому році випадок, група малих діток купалися, один з них нахлібався води і покликав допомоги, матрос почув і витягнув з води.
Під час купання не робіть зайвих рухів, не тримайте свої м'язи у постійному напруженні, не гоніться за швидкістю просування у воді, не порушуйте ритму дихання, не перевтомлюйтесь та не беріть участі у великих запливах без дозволу лікаря та необхідних тренувань. Вода несе не тільки втіху, а й небезпеку. Відпочивайте свідомо та обережно. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.